На жаль, не кожна людина знає, що має право отримати відшкодування, якщо стала постраждалою внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. А таке право, безумовно, є. Хочу зазначити, що особа має право на відшкодування за лікування і всі витрати по чекам, які в нього є в наявності, а також за перебування особи в лікарні. У разі тимчасової втрати працездатності і призначення при цьому інвалідності третьої та другої групи, у разі постійної втрати працездатності і при цьому призначення інвалідності першої групи, у випадку смерті потерпілого в ДТП його родичі мають право на таке відшкодування, у разі витрат на поховання особи, за відшкодування моральної шкоди, заподіяної смертю особи внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, а також за шкоду, заподіяну транспортному засобу. Тож знайте свої права, використовуйте їх, і далі буде.